Усім привіт! Знімлю зараз розміри кріплення. Значить так, ось такій коробці поставляється. Так, це у нас ліхтар сам. Без акумулятора. Акумулятор сюди підходить 18650. Далі кришка закривається акумулятор, далі ремінець з металевою такою кільцем. Далі ще одна кришка інша, яка вже ззаді йде з кнопками. Тут дві кнопки, тобто постійно вимкнути і блимнути, і коли відпустили, воно вимкнеться. Далі кабель Type-C для зарядки зразу. Ось тут є роз'єм Type-C. Далі шестигранник для кріплення на планку Пікатінні. Кріплення буває двох типів. Один тип ось таке, воно під кутом, тобто планка Пікатінні тут і під ось таким кутом до неї ліхтар. Шестигранники ось тут 4 болти. Це не саморізи, це справжні болти. От 1, 2, 3, 4. Це щоб затискати ліхтар або лазер чи щось інше. А тут рукою прям можете затискати на планку Пікатінні. Зараз розміри всі покажу вам. Значить, розміри цього кріплення, дивіться, на планку Пікатінні стандартну. Поки закручено до кінця, тобто мінімальна відстань у нас 21,6 мм. Ось, 21,6. Так, довжина планочки ось така 32. Тепер відкручуємо і дивимось, скільки максимум можемо відсунути нашу планку. Ось так от. Максимум вийшло відсунути 26,9 приблизно. От. Так. Рівно її поставити потрібно. Ось так рівно. 26,4 рахуйте. Максимум можете відсунути і зажати. Так, є. Тепер тут висота, діаметр Затиснути повністю 24,93. Ширина ось тут 25,90. Так. Тепер розміри в цьому складі. Ну, давайте зразу відкрутимо по максимуму. Якщо відкрутити. Насилив різьбу. Так. Розтягнув по максимуму, у нас виходить відстань внутрішню 31,88. Ось так висоту. Ширину між болтами виходить 29,76. Так. Ось так показав. Тут закручу до кінця. В комплекті з кріпленням іде шестигранник, щоб ви зразу могли ці болти закрутити собі. Повністю металеве, метал кріплення. Ось така форма, зі всіх сторін покажу.
Так, показав. Це кріплення показав. Добре, по ліхтарю далі пробіжусь. Вага кріплення. Значить, дивіться. Вага цього кріплення у нас 59 грам 11 сотих. Далі вага ось цієї кришки без ремінця 16,37, з ремінцем ось так. Другої кришки вага, та яка з кнопкою. Ну, так просто не поміряєш. Ось. 30 грам і 7 сотих. Далі корпус ліхтаря 123,5 грама. Ну, кабель, що важливо, будете з собою таскати, 11,2. Тепер ось так ліхтар. Акумулятор ще важить 45 грам, якісний 18650, який в комплекті не йде. 143 грами з цією кришкою без акумулятора, а з цією 154,12. Ось так. Якщо ще кріплення додати, то ось так виходить. Все, всю вагу вам показав. Ремінець цей, до речі, не буде ніхто його бовтатись на зброю, тому його не враховуємо. Ось так. Є. Ну, шестигранник важить ось так. 4 грами майже. Тепер по ліхтарю покажу його розміри. Давайте. Ось так зум регулюється. Так, по розмірах. Ну, давайте надінемо цю кришку.
Так, діаметр в самій вузькій частині ось такий. Тут де кришка такий. І в самому товщому місці ось такий. Так, лінза 32-18. Так, висувається ось тут зум рівно на 15-58 мм. Ось. І от він висувається. Бачите, це більше, ніж в інших ліхтарях. Зум краще. І вужчий промінь виходить. Так, роз'єм Type-C заряджаєте. Ось тут захист від бризг води. Так, зручно і зручно виймається. Так, кнопка. Тут дві кнопки. Так. Зараз покажу вам, як працює. Значить, ну ось, якщо з цією кнопкою, то я взяв інший ліхтар, у неї їх багато, то кнопка раз натиснули, вона світиться зеленим. Якщо не хочете, щоб світилась, можна маркером замалювати чи лаком для ногтів чорним, і не буде світитися. Він світиться. Ще раз натиснули, вимкнувся. От, якщо, значить, натискаєте, дивіться, один раз максимальна яскравість, другий раз слабше світиться, третій раз стробоскоп, четвертий раз вимикається. Ось так. А ця кришка, тут дві кнопки. Якщо ця кнопка автоматично вже не працює, вона вимикається, тому що під'єднана ця кришка. І тут є дві кнопки, які герметично захищені від дощу. Якщо один раз... Давайте я батарейку не вставив. Зараз покажу. Якщо один раз крайню кнопку ми натиснемо, ось так. От. А ні, ця кнопка також працює, в принципі, коли під'єднаний. Давайте пробуємо. Ага.
Ось. Один раз натискаю крайню, поки тримаю, воно світиться. Я відпустив палець, воно само вимкнеться. Це тактична тут кнопка без фіксації. А ця з фіксацією. Затиснули, воно буде світитися, аж поки я ще раз не натисну. От і все. Все просто. Дві кнопки. А ця ні, ця все-таки не працює. Так. Бачите, вона вимикається, коли під'єднана ця кришка. Так, ну і зум. Зі всіх самий класний, дивіться. От, можете бачити, який кут. Ось так, зменшую. Тепер взагалі кут тонесенький. Ось навіть на відстані ось такий. От я доторкаюсь 10 см, яка маленька точка. Ось така. На дальніх відстанях ось. І коло ідеально кругле. Немає ніяких квадратиків всередині, ідеально залите світло. Все. Так.